Доброго дня, шановні колеги та аспіранти! Дякую за можливість поділитися досвідом Китаю у сфері цифрових освітніх ресурсів для професійного розвитку педагогів. Доповідач Бунецька Ірина. У сучасному світі цифрові технології стали невід'ємною частиною освіти. Китай, як одна з провідних країн у цій галузі, демонструє вражаючі результати впровадження інноваційних методів навчання та підвищення кваліфікації педагогів. Розвиток цифрових освітніх ресурсів в цій країні спрямований не лише на покращення навчального процесу для учнів, але й на професійний розвиток для педагогів. Завдяки інтеграції сучасних технологій у систему освіти китайські педагоги отримують доступ до інноваційних методів підвищення кваліфікації та розширення професійних компетенцій. Доповідь складатиметься з трьох основних частин, що характеризують особливості цифрових освітніх ресурсів Китаю. Відтак, перша частина про національні платформи для професійного розвитку педагогів. Далі MOOCs, V R, A R та регіональні ініціативи, а також використання штучного інтелекту та мобільних додатків. Про політику освітньої цифровізації детально висвітлюється на сайті Міністерства освіти Китаю. У дві тисячі двадцять першому році Китай запустив національну інтелектуальну платформу професійної освіти, яка об'єднує сорок п'ять професійних дисциплін. Платформа включає чотири основні підрозділи – це Центр професійного та курсового обслуговування, який надає учням доступ до ресурсів високоякісної та зручної цифрової професійної освіти. Другий – центр наукових матеріалів, що обслуговує потреби професійно-технічної освіти в розробці підручників, їх відборі, нагляді та оцінюванні. Третій – центр віртуального симуляційного навчання, що генерує статистичні показники з викладання професійно-технічної освіти на платформі. Четвертий – центр обслуговування вчителів, призначений для оптимізації змісту навчання та підвищення якості підготовки працівників у сфері професійно-технічної освіти. China Education Online – 中国教育在线 – платформа для дистанційного навчання, яка пропонує широкий спектр програм професійної підготовки. Vocational Education Cloud – 职业教育云 – інтегрована платформа, яка надає доступ до навчальних матеріалів, онлайн-курсів і ресурсів для викладачів та студентів у галузі професійної освіти. National Open University of China – 国家开放大学 – університет дистанційного навчання, яка, який пропонує курси професійної освіти для різних галузей. Платформа спрямована на сприяння рівності освіти та подолання цифрового розриву. Відкритий університет Китаю має на меті задовольнити різноманітні та індивідуальні навчальні потреби населення, а також розширити можливості освіти впродовж життя за допомогою цифровізації.
двадцять сьомого грудня у Міністерстві освіти відбулася підсумкова нарада щодо роботи з цифровізації національної освіти у дві тисячі двадцять четвертому році, на якій оголошено про офіційний запуск національної платформи інтелектуальної освіти протягом усього життя. На даний момент Національна платформа розумної освіти сформувала нову структуру ресурсів з базовою освітою, професійно-технічною освітою, вищою освітою та освітою впродовж життя як чотири, чотирма горизонталями, а моральність, інтелект, естетика, праця та фізична підготовка як п'ять вертикалей. Таким чином, особливості цифрових освітніх ресурсів Китаю складають, по-перше, національні онлайн-платформи для вчителів. Ці платформи забезпечують доступ до лекцій, вебінарів, відеоуроків та інтерактивних курсів, вільний доступ до бібліотек з навчальними матеріалами, обмін досвідом між педагогами через інтерактивні форуми та групові чати. Китай активно впроваджує штучний інтелект у цифрові освітні ресурси для аналізу навчальних потреб педагогів та індивідуалізації їхніх навчальних траєкторій. Завдяки штучному інтелекту педагоги отримують рекомендації щодо курсів, ресурсів і практик, які відповідають їхньому рівню знань і професійним цілям. Важливою частиною професійного розвитку китайських педагогів є мобільні додатки, такі як DingTalk та Xuexitong, які дозволяють отримувати навчальні матеріали в будь-який час із будь-якого місця. Завдяки цим інструментам педагоги можуть проходити мікронавчання, брати участь в відеоконференціях з провідними експертами, співпрацювати зі своїми колегами в реальному часі. Китай активно розвиває MOOCs – Massive Open Online Courses, які доступні через, через платформи, такі як XuetangX. Ці курси охоплюють широке коло тем від педагогічної майстерності до використання цифрових технологій у викладанні. Вчителі можуть отримувати сертифікати, що підтверджують їхню кваліфікацію. Використання V R та A R дозволяє китайським педагогам проходити інтерактивні тренінги, симуляції класних занять та аналізувати свою роботу в умовах, максимально наближених до реальних.